Добрий вечір. Е, Ну, звісно, е, спогади про, про ті ігри, які були, були тут, на цьому стадіоні, дуже позитивні, але це вже, це вже історія. Зараз ми налаштовуємося на нову гру, на новий бій, і тому сконцентровано готуємося до завтрашньої гри. Моя, моя думка — це е, згідно російського футболу, російського спорту, абсолютно всього. Цю країну потрібно ізолювати від всього світу, тому що це є країна-терорист. Кожного дня вони вбивають українців, кожного дня вбивають наших дітей. Тому ні про який спорт не може йти речі. Тому всі гравці збірної, всі хочуть тільки одного, щоб цю країну карали як можна найсильніше. Тому ми тільки за те, щоб їх просто ізолювали від, від всього світу. Тому я буду, буду радіти, якщо їх виключать з усіх змагань, не тільки з футболу, а просто з усіх змагань, які тільки є. Нічого не змінилось, в нас в країні йде війна, і ми просто своєю грою е, хочемо приносити нашим, нашим вболівальникам, всім українцям е, хоч якусь радість. Тому ми виходимо і граємо за нашу країну, за наших людей, за, за всіх тих, хто зараз в Україні і хоче просто відволіктись від всіх, якось просто відволіктись від, від війни. Тому ми повинні, повинні зробити так, щоб у, у, в українців з'явилась хоч маленька посмішка на, на обличчі, хоч, хоч би на дев'яносто хвилин.
Все це, що сказав. Це фе- фе- федерація, там вирішують юристи, вони послали, але я від своїх слів не відмовляюся.
Um, uh, Coach uh, Petrakov says, uh, I will say again whatever I said before. This is clearly a Russian Football Federation and their legal team, whatever they, they're doing, it's, it's uh, their business. Uh, I will say again, and I'm
Я не знаю, який це був штраф, це правда. Мені президент сказав, а що там, я не знаю. Не можу відповісти, я не знаю, який штраф і яка там сума.
Це рішення UEFA, це керівний орган UEFA. Це вони приймають рішення. Я не буду коментувати це рішення UEFA. У нас добрі стосунки з UEFA. UEFA нам дуже допомогло. І президент Чеферін нам дуже допомагає. Так що я і не буду коментувати ці заяви.
Хочу додати, бо колега запитувала з приводу нашого протесту стосовно можливої товариської гри е, Боснії з Росією. То заяву з цього приводу вже зробила Українська асоціація футболу. Вона звернулася до UEFA і ну, просто нема що додати. Тобто.
И забить. Ребят, с двух сторон становимся. Одни здесь, одни здесь. И тот убегает. Да, здорово. Ноги живые, пошли. Разворот. Разворот. Красный. Давай, скорость. Да, ноги, ноги, ребят. Разворот. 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 Красный.